Черговий етап робіт завершено на одному з наших об'єктів ЖК Файна Таун, 23-й будинок. Тут ми виготовлюємо стіни під фарбування і під шпалери. По плануванню це просторна двокімнатна квартира з кухнею, студією. Зараз ви бачите просторну кухню, студію, є місце для шкафа в прихожій зоні, є невеличкий коридорчик. Направо у нас дитяча кімната, де будуть поклеєні шпалери, відповідно стіни пошпакльовані під шпалери. Тут у нас є закладки для кондиціонерів, невелика кількість електрики. Далі у нас майстер спальня зі своїм санвузлом. Зліва у нас є куточок для гардеробної. Тут ми винесли балконний блок, за рахунок чого кімната стала ще більше. Є фільтрація води, інсталяція, умивальник, душ-піддон в будівельному виконанні з бортиком. Далі у нас загальний санузел гостьовий. Тут у нас буде ванна кімната для гостей цієї квартири і не тільки.